Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала. Ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато, хай сонце сміється на голубому небі, і хай перша троянда розцвіте для тебе. Хай у твоєму житті гора не буває, хай усмішка маком розцвітає, хай кожна днина для тебе буде гарна, дорога матуся, будь завжди щаслива. Я тобі бажаю цвіття розмай, синього неба і все, що я маю.
Мене колись надихнула моя мама, а ця жінка вразила мене. Вразила своєю глибиною, глибиною в її очах. Вона старша за нас усіх, бо в її очах є земля. І відданість, самопожертва та любов. Любов, якою її надихнув Господь. Бо така любов – це талант.
Від порог дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ.
Так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов навчила як у світі йти.
І куди б не занесли мене долі дороги, до батьківської хати вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснаги, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік, благословенна мамо,
Твоя любов навчила нас
любити.